Хмельничанка Лариса Бачирікова – власниця однієї із місцевих кав'ярень. Нині завітала на виставку-продаж «Янгол Перемоги», яку розгорнули в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв.
Мені дуже подобається цей підсвічник «Домік». Поглядаю на цей підсвічник, він мене приваблює. Думаю, що все-таки він буде мій з часом.
Цей підсвічник – робота керамістки Олександри Пасічник.
Коли я створюю кераміку, перше, що мене надихає, це природа, тому що вона бездоганна, і коли дивишся на природу, то лише можеш якусь частиночку відтворити в своїх роботах. Мені дуже подобається такий, знаєте, більш природній, природній стиль, коли річ не, вона неповторна. Тому що коли ти зробив вручну, зліпив будь-яку річ, як би ти не намагався її повторити, все одно це не вдасться. І мені це дуже подобається, тому що кожна річ має свій власний характер.
На виставці майстриня представила близько тридцяти рукотворів – від посуду до сувенірної продукції. Олександра Пасічник у роботі з керамікою використовує харчові поливи, тож вироби витримують і мікрохвильовку, і посудомийку.
Мені дуже подобається створювати посуд з грибочками і сувенірні продукції, тому що це природа, вона надихає, вона нагадує нам про те, як ми в дитинстві безтурботно бігали по лісі.
На виставці також представлені роботи художниці Наталії Степанюк. Вона презентувала п'ятнадцять полотен. Творить жінка в абстрактному та еклектичному стилях понад десять років.
Це не проста виставка, це про нас всіх, про наш біль, про те, як ми проходили цю війну і як, я сподіваюся, ми відродилися. Працюю олійними фарбами на полотні з галерейною натяжкою. Всі картини створюються приблизно місяць.
Та є й винятки. До прикладу, над картиною із назвою «Маріуполь» жінка працювала три місяці.
Створювати було дуже важко. На усвідомлення цього всього пішло півроку. На створення трошечки більше місяця. Це про місто болю, фактично, місто страху, з якого залишилось тільки море і руїна, на жаль.
Виставка працюватиме до першого березня. Роботи майстринь можна купити. За гроші, виручені з продажу, придбають автомобіль для українських військових. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.